Раніше люди писали на кістках, на коренях дерев, на шкурах тварин, проте кожен із цих способів мав недоліки. Цю гру перевернуло виникнення паперу в Китаї. Це заслуга китайського винахідника Цай Луня. Привіт, мене звуть Даринка Попко. І сьогодні ми детальніше поговоримо про виникнення паперу, а також про книгодрукування. Цай Лунь народився у східній династії Хань у нашу еру. У 15 років його віддали на службу в імператорський двір. За свою працьовитість, винахідливість і наполегливість Луня не раз підвищували на посаді. За 40 років життя при дворі він послужив 5 імператорам, завоював їхню прихильність і отримав титул князя. Одного разу йому доручили виготовляти інструменти та різні речі для китайської імператорської сім'ї. І відтоді він став знаменитим. Його роботи вважають справжнім мистецтвом. За часів царської династії Хань для створення паперу та книг використовували бамбук або шовк. Бамбук був дуже важким і вченим було важко робити записи, а шовк був дуже дорогим. Почав з'являтися папір з коноплі, але технологія його виготовлення доступна була лише небагатьом. Цай Лунь запропонував новий спосіб. Він велів своїм помічникам збирати кору дерев, залишки тканин і непридатну для рибальства сітку. Потім його працівники подріблювали ці матеріали і замочували їх у воді на довгий час. Суміш перетворювали на м'яку масу, потім її нагрівали, тоді заливали у форми. Вона сушилася на сонці, так і утворився перший папір. У другому столітті Цай Лунь показав свій винахід імператорові. Той дуже зрадів та був вражений, а вже у восьмому Китай почав ним торгувати з різними країнами Азії, проте секрет його виготовлення не розкривали. Однак, як мовить прислів'я, секрети довго не живуть. Спочатку китайці писали на довгих смугах паперу і згортали свої рукописи у формі сувою, або складали подібно до того, як зараз складають рекламні буклети. Пізніше набули поширення книги з окремих листів, вже схожі на ті, які читаємо і ми. На рівному аркуші приємно писати, а чому б не знайти для паперу і інше застосування? Так давні китайці винайшли книгодрукування. Перші книги не роздруковували, а вирізали ніби дерев'яний трафарет на дошці, потім змащували фарбою і відштамповували на папері. Завдяки цьому способу можна було зробити сотні, а то й тисячі однакових книг. Китайські книги могли мати дуже і дуже багато томів. Наприклад, у 15 столітті випустили збірку енциклопедій, яка мала аж 11 тисяч томів. Уявляєте? Згодом виготовлення книжок швидшим і простішим зробив винахід китайського коваля Бі Шеня. Він робив глиняні літери, які викладав у потрібному порядку, покривав фарбою та відтискав на папері. Їх можна було перевикористати для іншого тексту. Цей спосіб згодом перейняли європейці.
У наш час винайшли великі та потужні поліграфічні машини, які з легкістю можуть видрукувати тисячі книг. А на цьому все. З вами була я, Даринка Попко. Па-па!